Ви знаєте, я була просто в шоці від того, що взагалі сказав міністр фінансів Марченко. Він сказав, що зараз, саме під час війни, корупція просто найнижчі показники за всі часи незалежності. Ну, це, знаєте, це просто таке знущання над українцями, це просто людина так бреше, просто бреше і не, і не червоніє. А, зараз найвищі показники. Зараз крадуть так, знаєте, як, як в останній день просто крадуть. Тому не дивно, що не поспішають нам ні Європа, ні Америка давати ні важке озброєння, там, ні багато грошей і так далі, і так далі. Тому, ну, самі винні, скажімо так, самі винні, тому що ось такі люди у нас при владі. Нічого не зробиш. Ось так вже все склалося. Я дуже сподіваюся, що ну, треба щось міняти, тому що я, я не знаю. Я не знаю, треба, треба вигравати війну і дякуємо нашим хлопцям, які зараз на фронті. Завдяки їм взагалі все це, взагалі все це, все це є, скажімо так. Є наша е, безпека, є е, наше майбутнє, наше, наше щасливе майбутнє, тому що хлопці зараз просто, просто вигризають все це для нас. Тепер щодо енергетики. Там теж крадуть, крадуть і ставлять своїх людей, щоб вони крали. Ось якось так все відбувається зараз. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогенькі, я хочу нагадати про збір. Будь ласка, допоможіть закрити збір. Вся інформація під цим відео. Дякую всім, хто допомагає. Крадії в енергетиці. Я не можу по... Я не можу по-іншому якось все це назвати. Ну, незважаючи на низку просто, просто якихось там корупційних скандалів, відвертої зради, це там не, не евакуйована Вуглегірська ТЕС, зрив підготовки до опалювального сезону Зміївської ТЕС, саботаж з відновлення зруйнованих блоків, мільярдні розкрадання і так далі, і так далі, в яких фігурує керівництво Фонду держмайна України. Його голова Умеров продовжує політику мародерства. Після того, як Багато хороших людей спромоглись відправити в відставку гендиректора Центренерго Єгорова. Центренерго почало лихоманити. Голова фонду Умеров розпочав агресивно просувати на ключові посади свою команду, для якої держава стоїть на останньому місці, проте, розуміється, на схематозах. І ось представники фонду держмайна намагалися зняти з посаду директора Трипільської ТЕС. Ця людина має величезний досвід і так далі, і так далі. Тобто, тобто люди, люди, які розуміються, їх просто прибирають. От і все. Як бачимо, ось все це так відбувається. Голова фонду Умерова, його не цікавлять, по якій ціні там купується вугілля, яка справжня його собівартість, яка собівартість там кіловат енергії, чому саме такі тарифи. В пріоритеті просунути в Центренерго своїх людей, які б тягли, тягли гроші. От і все. Ось тільки Умеров не урахував, що йде війна, люди змінились, вони вже не хочуть терпіти паразитів на своїй шиї. І ось представники еф де ем України під гасло «Ганьба» були вигнані з Трипільської ТЕС Центренерго. Працівники цієї станції організували страйк та виштовхали з підприємства делегацію Фонду державного майна, які намагались призначити нового директора. Наразі робітники готують звернення до президента України щодо свавілля корупціонерів, які засіли в фонді та переслідують сво, просто переслідують свої шкурні інтереси і не відстоюють державні. Розумієте, не відстоюють державні взагалі. Кожного дня корупційні зашквари просто, просто стрясають, стрясають суспільство. Натомість той же Марченко каже, що та ні, корупції практично немає. Це міністр фінансів каже. Це в мільйони раз доводить, що цю злоякісну пухлину треба негайно вирізати. Дії трудового колективу Трипільської ТЕС мають стати прикладом для всього українського народу. А по телевізору цього не показують, так. Можна прочитати тільки в інтернеті. Не можна, щоб було так. Треба, треба, щоб було все чесно і правдиво, без корупції. Зараз не можна допускати корупцію. Не можна, не можна. Саме зараз, під час війни. Треба вигравати війну, а не красти.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.